МОРАТОРІЙ на продаж землі! Під час війни! Ви не маєте права тут дерибани устраивати! Що ти дивишся? Ти голова! Падла ти вонюча!
Ярослав, ну,
Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Ось до чого доходить, коли депутати приймають, вибачте, всяку херню, і у військових вже просто здають нерви. Це відбулося на позачерговій сесії Житомирської міської ради 23 травня. Житомирянин Ярослав Ходаківський, який зараз служить в ЗСУ, обурювався ситуацією із земельними питаннями і, зрештою, жбурнув землею в депутатів. Хто з Житомира, будь ласка, і хто знає цю ситуацію, пишіть в коментарях, розповідайте, що сталося, що привело до такого, що військових вже просто допекло. Можу тільки здогадуватися, чутно дуже погано, але можна трошечки зрозуміти, що відбувається, що військовий каже, блокуємо продаж землі під час війни.
МОРАТОРІЙ на продаж землі!
Ярослав,
МОРАТОРІЙ на продаж землі!
потім
МОРАТОРІЙ на продаж землі! Під час війни! Ви не маєте права тут дерибани устраивати!
Або, можливо, землю, яка виділялась, я не знаю, там на щось, можливо, для військових, або там ще на якісь потреби, її продали чи хочуть продати, або військовим дали землю десь, знаєте, на Кодикиних горах, а собі, може, забрали якусь десь там біля річки, в лісі, я не знаю, або продали. Знаю тільки одне, що корупція, договорняки, це свавілля таке, знаєте, влади по всій Україні, де захоплюють землі, наживаються ось на всьому цьому, знаєте, дуже багато людей, які зараз збагачуються при владі, людей, які збагачуються на війні, от і все. Було б добре перевірити всіх на законність і винних осіб притягнути до відповідальності згідно з законодавством України.
поспілкується і прийме рішення. Цю сесію неможливо по закону. Воно буде оспорене, коли ми зберемося і приймемо рішення.
А, то може ти ще відповідає, так?
Може, ну я ж один голова.
Ви земельне питання виносили на 30 число, на 30 число і
Ладно, дивіться.
Йдіть в свою районну раду.
Яку районну раду?
Вот, говорите, я.
2 хвилини і все, я спокою.
Домовились, давайте.
Сесія мала бути 30 числа. Порядок денний був оприлюднений.
Головне питання зірвати сесію.
Це питання, земля, на яку залишається
Зняти землю.
Дойдемо до земельних питань, будемо розглядати.
Вся земля.
Дякую. Ярослав, можна проголосувати обладнання?
Можна, Сергій Іванович,
Обладнання, дякую. Ярослав, можна проголосувати обладнання для лікарні?
так, Олександр, так було віками, 300 років ми володіли кацапами.
Я за.
Що ви з нею робите зараз з цією землею?
Я за. Не потрібно голосувати.
Що не я ж пропоную, ви мене збиваєте.
А я вам кажу, дійдемо до земельних питань, будемо розглядати.
Що ви кажіть?
Це я.
Я вимагаю від військових, я перший всі підтримую.
Зараз беріть, зніміть і пустіть людей.
Ми дійдемо, все нормально.
МОРАТОРІЙ на продаж землі.
А от узок земля розглядається. По кому схемчики земля розглядається?
МОРАТОРІЙ на продаж землі, Сергій Іванович.
50 земельних ділянок схованих в трьох питаннях.
Дійдемо до земельних, будемо розглядати.
Янушевич, по кожному питанню доповідає.
Коли ви неї наїстеся цієї землі?
Ярослав, я ж сказав.
Коли ви наїстеся, питаю?
Хватить тобі. Хватить землі.
Янушевич, ти коли неї наїсися? А? Що перестань?
Шановні, давайте.
Сергій Іванович, коли? Коли?
Ярослав, ну ти ж казав, що все нормально.
Ви вимушуєте до таких дій, тому що ви не слухаєте. Ви не слухаєте!
Ярослав, ми сказали, дійдемо до цього питання, будемо розглядати.
Що? МОРАТОРІЙ на продаж землі!
Ярослав.
МОРАТОРІЙ на продаж землі!
Потім.
МОРАТОРІЙ на продаж землі! Під час війни! Ви не маєте права такі дерибани устраивати! Що ти дивишся? Ти голова! Папа, ти виключив!
Ярослав, ну.
Де брали землі можновладці? От перевірити просто всіх людей, от в кого з'явилася земля, де брали цю землю, де брали гроші на цю землю, перевірити кожного на законність. Чи не привласнили вони собі землю? Я думаю, що після такого аудиту ми б з вами були б в шоці. Знаєте, кому захищати Україну, а кому дерибан землі? Виходить так якось. Військовий каже, вводьте мораторій на продаж землі під час війни. От скажіть, що він не так каже? Це треба було ввести одразу. То вже скільки землі продали? І не тільки мораторій на продаж землі треба вводити, багато на що треба вводити мораторій. Згадайте, скільки мораторіїв було введено, казали, ось там не будуть ні підвищувати тарифи, там ні то, ні то. Потім всі ці мораторії якимись постановами раз, раз, раз все поміняли. Як бачимо, це все вони дуже добре вміють робити, в них все дуже добре змінювати, от так, як їм хочеться, так, як їм подобається.
І от бачимо, що військові просто не витримують. Просто не витримують, бо, мабуть, щось десь продають, мабуть, щось десь дерибанять, і військовим це просто не подобається. От і все. Подивіться, чим все закінчилося на тій сесії. А я сьогодні з вами прощаюсь. Будь ласка, пишіть, пишіть ваші думки щодо того, що відбувається. Дякую.
Мораторій на продаж землі! Під час війни!
Ярослав, Ярослав, ну прохання. Так, хватит толкаться, хватит толкаться, все.
Так, мораторій на продаж землі хай приймають. Хорошо. Потому що продають землю, коли війна яка приїде. За перші копійки.
Что, блядь, Черняхович, блядь,
Не кидаться. Так,
Все, блядь, депутаты, блядь, обосрались, блядь. Все военные, Ярослав, он военный. Какого хера ты его взял с собой?
я сам сюда.
Что? Что? А ты какой,
Мораторий на продаж земли.
Да, какой?
Мораторий на продаж земли. Вот она. Вы считаю, допускайте таких тих. Вам мало? Берите много. Вам мало. Надо мне казать, что вы избирательный депутат. Добре, не надо. Всі ці школи, що надо руки. Ти куди не пойди, везде воровство. Так маєте участвувати такий шаг на всю Україну. Всім приклад. Щоб ви, да, дійдіть, дійдіть. От дивіться, я дивіться.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.